Вітаю вас, учні дев'ятого класу. Розпочинаючи вивчення механічних явищ, ми з'ясували, що механіка поділяється на кінематику, яка дає відповідь на питання, як рухається тіло, і динаміку, яка дає відповідь на питання, чому рухається тіло. Як рухаються тіла і які відмінності має один вид руху від іншого, ми з'ясували на попередніх уроках. Сьогодні ми переходимо до вивчення другої частини механіки – динаміки. В цьому розділі ми знайдемо відповіді і пояснення на питання, чому тіла рухаються саме так і за якої причини. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Динаміка від грецького «динамос» – сила, розділ механіки, в якому вивчаються причини виникнення механічного руху. Динаміка оперує такими поняттями, як маса, сила, імпульс, момент імпульсу, енергія. Основна задача динаміки. Виділяють дві задачі – пряму і обернену. Пряма задача динаміки. За даним характером руху визначити рівнодійну сил, які діють на тіло. Обернена задача динаміки. За даними силами визначити характер руху тіла. Основу динаміки складають три закони Ньютона, котрі є узагальненням результатів спостережень і спеціально проведених експериментів, і не виводяться з якихось більш простих принципів. Закони Ньютона мають велике практичне значення. На них ґрунтуються розрахунки різноманітних машин і механізмів, будівельні конструкції, космічні апарати тощо. Щоправда, закони Ньютона навіть у рамках класичної механіки не є універсальними і виконуються тільки в так званих інерціальних системах відліку. Треба також мати на увазі, що закони Ньютона формулюються для матеріальних точок, тіл, розміри яких є неістотними при розгляді їхнього руху та взаємодії з іншими тілами. Тож для розв'язку задачі динаміки нам необхідно ознайомитися та вивчити закони Ньютона для подальшого їх застосування при описі причин та характеру руху. Тож сьогодні ми ознайомимося з першим законом Ньютона. Щоб з'ясувати суть першого закону Ньютона, необхідно дати пояснювальні відповіді на такі питання. Перше. За яких умов тіло перебуває в стані спокою відносно землі? Наприклад, м'яч, який лежить на горизонтальній поверхні столу. В такому стані м'яч може перебувати якомога довго, доки на нього не подіють ззовні, наприклад, штовхнуть рукою. Або ж нададуть столу певного кута нахилу. То що ж, якщо м'яч перебуває на столі, то на нього не діють сили? Діють, зокрема, сила тяжіння, яка діє на всі тіла, які знаходяться на її поверхні або поблизу неї.
Так як тіло під дією сили тяжіння тисне на стіл, то у столі виникає сила реакції опори, яка компенсує силу тяжіння. З цього можна зробити висновок. Тіло перебуває в стані спокою, якщо дія на нього інших тіл скомпенсована. Друге питання, на яке ми повинні дати відповідь: за яких умов тіло рухається рівномірно прямолінійно відносно землі? В цьому випадку слід також врахувати, що на тіло діють сили. Наприклад, спуск парашутиста. В цій системі діють сила тяжіння та сила опору з боку парашута. Ці сили скомпенсовані, при цьому спуск відбувається рівномірно. Якщо ж тіло рухається по горизонтальній поверхні, то в цьому випадку на тіло діють чотири сили, які попарно компенсують одна одну. Сила тяжіння компенсується силою реакції опори, а сила тертя компенсується силою тяги. З цього можна зробити висновок. Тіло рухається рівномірно прямолінійно, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані. І в першому, і в другому випадках ми враховуємо скомпенсованість сил. Що ж це означає? Скомпенсовані сили – це сили, які прикладені до одного й того ж тіла, спрямовані вздовж однієї прямої в різних напрямках та мають однакове числове значення. В свій час Галілео Галілей, провівши багаточисленні експерименти по дослідженню руху тіла і впливу інших тіл на характер руху, сформулював закон інерції. Формулюється закон інерції так. Тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває у стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Закон інерції цілком побудований на врахуванні явища інерції. Явище інерції – це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля, або їхні дії скомпенсовані. З проявом явища інерції можна зустрітися в залі для боулінгу і кьорлінгу, при різних рухах, поворотах і гальмуваннях, вибиваючи килим і налагоджуючи ручний інструмент та в інших сферах людської діяльності. Слід врахувати, що закон інерції справедливий лише для інерціальних систем відліку. На анімації ми можемо помітити, в чому є різниця між інерціальною системою відліку, в якій тіло рухається з постійною за величиною і напрямом швидкістю, та неінерціальною, в якій швидкість тіла може змінюватися як за значенням, так і за напрямом. В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Ісаак Ньютон публікує свою працю під назвою «Математичні начала натуральної філософії», в якій формулює та дає пояснення своїм законам.
Одним з них був перший закон динаміки або ж перший закон Ньютона. Формулюється він так. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили або ці сили скомпенсовані. Підведемо підсумок. Перший закон Ньютона дає пояснення, за яких умов тіло перебуває в стані спокою або рівномірно прямолінійно рухається. Дамо відповіді на деякі питання, які стосуються теми нашого сьогоднішнього уроку. Перше. Ви сидите на стільці. Ви, як і стілець, перебуваєте в стані спокою відносно землі. Які тіла діють на стілець? На вас. Що можна сказати про ці дії? Розглянемо сили, які діють на стілець. Ну, по-перше, на стілець діє сила тяжіння, яка спричиняє його притягання до поверхні землі, і, відповідно, вона спрямована вниз. В результаті притягання стільця до поверхні землі стілець своєю вагою тисне на підлогу, і в підлогі виникає сила реакції опори. Це що стосується стільця. Тепер те, що стосується нас. На нас також діє сила тяжіння, яка спричиняє наше притягання до поверхні землі. В результаті ми своєю вагою тиснемо на стілець, ну і в стільці виникає реакція опори, яка протилежно спрямована. Тепер, якщо підсумувати ті сили, які діють на стілець, які з боку нас діють на стілець і відповідно на підлогу, то так як ми з вами перебуваємо в стані спокою відносно поверхні нашої кімнати, по самого столу, за яким ми працюємо, то ми можемо говорити, що всі ці сили, які діють, вони взаємно скомпенсовані. Друге завдання – кіт лежить на столі. І, відповідно, наше завдання дати відповіді на три питання до цієї ситуації, з'ясувати, чи може бути прийнятою інерціальна система до того чи іншого об'єкта. Перше у нас, чи буде система відліку пов'язана з котом інерціальною. Так як кіт у нас лежить на столі, він не рухається, він перебуває в стані спокою, то з ним можна зв'язати інерціальну систему відліку. Друге, чи буде інерціальною системою відліку пов'язана з павучком, що рівномірно опускається на павутинці зі стелі. Знову ж тут е- виконується умова та, що у нас тіло рухається рівномірно, що вписується в закон динаміки, що вписується в перший закон Ньютона, і, відповідно, з павучком ми можемо зв'язати інерціальну систему відліку. Ну і третя ситуація, чи буде інерціальною системою відліку пов'язана з мишеням, яке, побачивши кота, й гальмує свій рух. Ну, знову ж таки, якщо у нас відбувається зміна швидкості, як в бік зростання, так і в бік спадання, відбувається гальмування чи відбувається розгін, об'єкта. В цьому випадку тіло, до тіла не можна прив'язати інерціальну систему, тому що відбувається зміна швидкості, може бути і за напрямом, і за значенням. Тому на третю частину питання ми дамо відповідь, що не можна. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!